Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У мережі Facebook з'явилося відео, знято з автомобіля, в якому показано, як натовп чоловіків тупо розганяє блокпост Т Ц К. Не те, що розганяє, а зносить. ТЦКшники тікають всі сторони. Відео знімалось з автомобіля, який під'їжджав до блокпоста. Перед блокпостом вишукувалась черга, вже велика черга автомобілів. І цей автомобіль, з якого велася зйомка, був десь за, був десь за метрів вісімдесят-дев'яносто до блокпоста. Люди просто кинулись на ТЦКшників і тупо розігнали блокпост, відкрили шлагбаум і кричали: "Проїжджайте, проїжджайте". І вся черга почала проїжджати безперешкодно блокпост, а ТЦКшники повтікали. Знаєте, що я скажу? Я просто прокоментую. Україна е, рухається до хаосу, безладу, анархії. Всі, що хотять, всі то творять, те й творять. А ТЦКшники, ТЦКшники встановлюють блокпости там, де їм тільки заманеться. От взяли, поклали декоративний шлагбаум, знак стоп, і на тому місці все, блокпост. Хоча кожен блокпост повинен бути регламентований наказом начальника обласної військової адміністрації. Хоч один ТЦКшник вам показав документи на цей блокпост? Ні. Що хотять, то творять. Ну і отримують, як кажуть на жаргоні, ответку, ответку. Так, людям вривається терпець. Ну, а це ні до чого до доброго не приведе. Анархія, хаос, безвладдя, беззаконня ні до чого доброго не приведуть. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.